Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Розслідування не буде, швидше за все. Ну, можливо, колись після війни, після зміни влади. Багато що буде розслідуватися, очевидно, і це. Наразі навряд. Хоча, в принципі, я б на місці Мустафи вже готувався до приходу людей з кайданками, з обшуками і так далі. Причому, в незалежності від того, чи справді він там щось вкрав, чи, чи нічого не вкрав, е, <laughs> прийдуть все одно. Е, швидше за все. Е, ну, якщо не, це не пов'язано там з тим, що може почати говорити, розповість забагато більше, ніж їм би хотілося. А він був дотичний до дуже серйозних грошових потоків, так що його мовчання зараз дуже важливе. Знаєте, найцікавіше в історії, я зараз не буду говорити навіть про самі персоналі, хороший міністр Кубраков чи не дуже хороший, хороший керівник Мустафа Найєм, чи так собі. Ну, насправді ми дуже багато знаємо. Вважається, що Кубраков досить ефективний, можливо, і Мустафа був досить ефективним. Я, нам складно про це судити, дуже багато факторів. Війна настільки втрутилася у все, що ну, дуже багато, дуже складно судити про, про такі речі. Але е, просто уявіть собі, як ми виглядаємо. Для нас закордонні партнери збирають конференцію з відновлення. Троє людей би там мали бути присутні в першу чергу. Міністр е, значить, інфраструктури, міністр, е, який займається е, політикою терито-, е, те, по територіях, як я забув, як зараз називається це міністерство, а це міністерство, е, яке займається е, е, регіонами в країні, регіональної політики там і щось там інше. Це є друге міністерство. І, звичайно ж, агенція із відновлення. Тобто в неї в назві прописано, заради чого вона створена, хоча, звичайно, створена вона на базі Укроборонпрому, відповідно, е, перепрошую, Укр, е, до, Автодору, Укравтодору. Звичайно, що основний, основний її напрям – це дороги, але не тільки. А тепер е, просто давайте уявімо собі, що жодного з цих трьох людей там не буде. Тобто Україна демонструє, що їй, в принципі, не так <laughs> вже і важливо. Мало того, що їх взагалі немає. Але, але навіть В О керівників там і так далі, вони не їдуть. Як можна було перед конференцією зняти з делегації Мустафу? Та вже зніміть його з роботи після. Чому? Звідки ці пориви, звідки ці дурні, ну вибачте, ну найдурніші е, рішення, які тільки можуть бути. Ну як? Хоча б перед партнерами нормально виглядати, як адекватні люди ми можемо? Ні, виявляється, і цього ми не можемо. Тобто ганьба, ганьбисько, просто не знаю, е, не знаю, що тут більше додати. Так що е, з цієї точки зору я вважаю, що все виглядає кепсько. Тепер щодо історії з Єрмаком, про якого виходять оці е, матеріали в провідних зарубіжних виданнях. Давайте я вам скажу одну, ну, на мій погляд, головну річ. Якби Україна нормально керувалася і нормально, нормально рухалася, нікого б абсолютно на Заході не турбувало, хто має вплив на президента чи править країною від його імені. Чи це Єрмак, чи це Татаров, чи це теща Зеленського, чи придворний астролог, чи, не знаю, гадалка на картах Таро. Не мало б ніякого значення, якщо би все було нормально. Питання в тому, що все ненормально. Але Захід, він має зв'язані руки, оскільки Україні ж треба продовжувати виділяти допомогу, її треба продовжувати підтримувати. То як же можна говорити, що в неї абсолютно неспроможне керівництво? Не можна так сказати, це підірве їхні ж власні зусилля по мобілізації допомоги для України. Значить, вони будуть говорити про те, що от є тут якийсь, умовно кажучи, такий тіньовий міністр, який рухає всім і, і його критикувати, хоча це не має ніякого значення. Проблема в самому президенті, в тій вертикалі влади, яку він створив, в абсолютно інституційній неспроможності нинішньої української держави. Це, на жаль, головний висновок з цих матеріалів. Ну, те, що, знаєте, я останнім часом не можу похвалитися, що я багато спілкуюся там з іноземними дипломатами і так далі. Був період, коли вони мене кликали, сьогодні вже не кличуть.
Але я спілкуюся з людьми, які спілкуються з іноземними дипломатами. І вони розповідають, що не тільки дипломатам, а й в принципі посадовцям, які сюди приїздять. І вони кажуть, що е, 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 ті вже не приховують свого розчарування Україною, що Україна ну, не здатна, практично, ну, здатна мало на що взагалі. Те, що вони від нас очікують. Нормально керувати економікою зараз, нормально вести війну зараз, нормально бути сформованими для відродження країни, коли війна закінчиться. Жодна з цих, жодна з цих завдань ми на це не, не спроможні. Можливо, коли закінчиться війна і пройдуть вибори, і влада зміниться, можливо. Хоча, знаєте, коли я дивлюся на те, що взагалі сьогодні коїться в системі державного управління, я геть не впевнений, що знайдуться такі, даруйте, ідіоти, котрі підуть керувати державою. Не знайдуться. Вони не знай... звичайно, вони не знайдуться зараз. Я тому що я вже, от бачите, не призначають міністрів на дуже солодкі пости, до речі, завжди вони вважалися солодкими з точки зору того, які величезні кошти ці місця. Система управління наразі дуже важка. Ну, от бачите, це ж не тільки справа в тому, що в них лава запасних дуже коротка, а справа в тому, що люди не хочуть на цю лаву сідати. Ніхто сьогодні йти, тобто людей, які готові йти в в міністри, немає. По-перше, тому що міністри нічого не вирішують, а якщо вони починають вирішувати, то їх наздожене доля Кубракова. А по-друге, керують інші люди, а ті переважно підписують, а якщо, кажу, починають підписувати самі, то, то їх знімають. По-друге, те, що зараз коїться в країні в правоохоронних органах, як, як антикорупційних, так і Д Б Р і так далі, це настільки репресивно, що людина не встигне прийти і щось більш-менш нормальний документ підписати, як до нього вже приходять з обшуками. Тобто е, ситуація створена, знаєте, піти туди може тільки конкретно людина, яка буде мати карт-бланш красти, вже просто так не піде, а якому гарантують з офісу, що він зможе красти собі і їм, от, і що вони його відмажуть, але це не факт. І, і це настільки складно, що, ну я кажу, просто так, як свого часу йшли реформатори заради того, щоб міняти країну, до речі, навіть із Зеленським йшли інформа... реформатори. Наскільки вони вже здатні були міняти країну, це питання номер два. Але прихід Зеленського означав і прихід першого уряду. Це був уряд, який намагався бути урядом реформаторів. Я кажу ще раз, вони були ботаніки і дуже слабкі, і з невисоким рівнем розуміння насправді, значить, особливості керування державою, але це були люди, які йшли, в принципі, реформувати. Так от сьогодні таких немає. Сьогодні туди може піти тільки людина, яка, я кажу, заради задоволення певних матеріальних своїх потреб, і, і при тому, якщо їй гарантують, тобто всіма можливими способами, що її відмажуть, принаймні ближчим часом, від е, кримінального переслідування. Все решта абсолютно нереальна ситуація. І це, дивіться, це абсолютна правда. А, і, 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 до речі, це вам ще раз доказ, хто насправді керує країною. Це не Єрмак. Ну, тобто, у масі випадків це Зеленський. Тобто, Єрмак, звичайно, знаєте, він надзвичайно, він розумний, він системний, він хитрий, він е, е, компетентний багато в чому. Він замкнув на собі дуже багато питань. Але в тих, а в найбільших питаннях, котрі потрапляють в поле зору президента, тільки він приймає рішення. Так от, непередбачуваність створює не Єрмак. Непередбачуваність створює президент. Бо такий це характер. І, і, і в їхніх, їхніх вчинках, в їхніх рішеннях настільки багато емоцій. От що було, що означала відставка Залужного? Це емоції, це точно не розум. Що означало е, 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 от звільнення е, е, Кубракова? Це не розум, це емоції. Мало того, звільнити, коли ти ще не маєш ким його замінити. Це що? Це хто так робить взагалі? Що таке зняти, умовно кажучи, з потяга Мустафу при поїздці? Я, я кажу умовно, але це майже так. В останній день взяти його і, і викреслити з членів делегації. Це що? Це, це раціо? Це якийсь розрахунок? Ні, це чисті емоції. І це найстрашніше. І про це вони кажуть закордонні партнери. Ми хочемо передбачуваності, ми хочемо раціо у, у, у ваших вчинках. А у вас раціо немає, у вас є тільки емоції, а їх передбачити дуже складно.
В тому, в тому біда.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!